Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас урок по правильному монтажі, як змонтувати камеру на монтажну коробку. Це у нас модель, це наша модель еф двадцять два пі, двохпіксельна цифрова іпішна камера. Як змонтувати камеру на коробку? Коробочку ми використовуємо від компанії Dahua, модель є сто тридцять. Коробочка має три шестигранних болтика. Відкручуємо. Я маю викручую її викруткою. Ви відкрутите це руками, бо вона йде з коробочки, в неї болтики є підпущені. Так, що є в комплектації монтажної коробочки? Дивіться. Тут у нас є, тут у нас є, дивіться, зараз ми вам покажемо. У нас є ключ шестигранний, який ми можемо це все закручувати. У нас є один, два, три, чотири болтика шестигранних. Ми будемо використовувати тільки три на нашу камеру. І три дюбеля. І три дюбеля. Дивіться, на монтажній коробці є е, стрілочка вгору. Це означає, що цю, оцю коробку правильно її монтувати. Стрілочку вгору. Коробочка може бути змонтована, це якщо вона буде змонтована на стіні. Якщо буде вона змонтована на стелі чи на будь-якій поверхні, отак, ми її монтуємо в такому ж принципі. Стрілочка має бути до нас. Якщо ми, наш кабель від реєстратора буде йти до камери з внутрішньої сторони, ми прямо можемо пробити оце, пробити мембрану і пробиваємо вихід кабелю, вийде прямо в коробку, щоб під'єднати цю камеру. Якщо ми будемо заходити ззовні, робимо дірочку і заводимо кабель або оцією стороною, або нижньою. Тож вам рішати, як то вам краще буде воно це пасувати, виглядати. Так, щоб змонтувати камеру на монтажну коробку, є у нас тут така прорезинена заглушка. Ми її просто розриваємо, закидаємо, закидаємо кабель, закидаємо кабель. Дивіться. Зараз підпустимо камеру, щоб вам було легше, краще видно. Камеру вставляємо отвори, які нам камера, коробка у нас є універсальна, вона є підкупольні і камери на ніжці. Вставляємо дірки, закручуємо трьома, трьома оцими болтиками, шестигранним ключом.
З другої сторони ми беремо нашу резинову заглушку. Вставляємо. Це є водозахисна, вологостійка, пилостійка заглушка. І камеру прикріпляємо. Кабель, конектор живлення і LAN-кабель ми ховаємо в коробочці і прямо прикручуємо на монтажну коробку. Тобто кришку монтажної коробки прикручуємо за допомогою оцих раз, два, трьох болтиків, закручуємо коробочку. Оце вся історія має у нас отак виглядати. На замітку проріз під кабель на камеру, оцей, що ви бачите, він має бути, якщо він буде у нас на стіні, він має бути у нас знизу. Отак, друзі. Не будемо монтувати вам, прикручувати, бо це займе багато часу. Але, в принципі, процес зрозумілий. І все це буде гарно, красиво виглядати. Повністю все в металі. Якщо у вас виникнуть питання по монтажі, будь ласка, задавайте нам, будемо вам відповідати. От і все. І викручуєте камеру вліво, викручуєте камеру вправо, крануйте її догори донизу. От і все. А сам блок живлення, сам блок живлення, якщо ми будемо підключати її бездротово по Wi-Fi, ми заводимо два метри є довжина кабелю, заводимо її через внутрішню частину. Або також запускаємо через будь-з яких отворів коробочку. Но майте на увазі, що оцей блок живлення, який є у нас в комплекті до кожної камери, він має бути схований. Тобто він має бути всередині. Тобто, щоб не було він просто отак на дворі собі торчав. Бо буде всякі різні види температур, буде конденсування, і щоб він не покривався вологою. Він має бути всередині, в приміщенні. А вже кабель двохметровий з конектором зайде вам в цю коробочку. От і все. Урок по монтажі камери на монтажну коробку у нас завершений. Все, до наступних уроків.